От в цей будинок був прильот буквально двадцять хвилин тому. Просто ми чули цей вибух, приїхали сюди. Ось подивіться. Прямо отак от в хату прилетів ворожий дрон «Гроза». На щастя, всі лишилися живі, але будинок дуже-дуже сильно постраждав. І в чому парадокс? Через те, що місто Марганець включили в зону активних бойових дій, то тепер мешканці міста не мають права отримувати компенсацію за пошкоджене майно. Вони не мають права подаватися в єВідновлення, бо оскільки, ну, вважається, що це нераціонально витрачати кошти на відновлення в тій зоні, де, ну, типу, завтра може бути новий прильот, чи, не дай Боже, взагалі відіжмуть. Але ж з іншого боку, тут же ж проживають жити люди, в тому ж Марганці зараз живе двадцять п'ять тисяч українців. Але місцева влада розводить руками, каже, ми все це актуємо зараз, але ми не можемо не надавати як місцеві кошти місцевого бюджету, вони там з міста, з бюджету міста Марганець завжди щось доплачували, і не можемо виплачувати навіть тим людям, у яких гроші вже на рахунку, які отримали компенсацію ще за ті ушкодження, які були надані до того, як місто потрапило в зону активних бойових дій.
На криші було, він за- загорівся, і сусіди стягнули і потушили, тому що горіли, боялися, щоб далі не загорілося нічого. А так, там тільки угол дома знесло, туди в дом, всередину, і там это, ну, видно все, ударило все. І там теж з окна ту комнату все залетіло, ударило його. А так, а це тепер мені нужна, треба ж наверное, повністю перелажувати, тому що вона ж упаде, наверное.
Є навіть такі випадки, що кошти вже лежать на рахунку, а люди не мають права їх витрачати, бо це буде порушення фінансової дисципліни. І потім можуть бути відповідні претензії фінансового характеру до тих органів казначейства чи місцевої влади, які ці кошти використають і віддадуть людям. І тому ось хата розбита, жити в ній більше не можна. Ці люди, які тут проживають, сьогодні першу ніч вже проведуть не в своєму будинку, і вони не мають права розраховувати на кошти для відновлення свого будинку.